Сашко Дерманський. Як тварини стали свійськими. Давно-придавно свійських тварин не було. Були лише дикі. Люди теж були дикі, тому й не збиралися нікого приручати. Але минали тисячі років, і люди потрошечки робилися все менше дикими. Навчилися користуватися знаряддями праці, почали більше думати. Але з тваринами в людей і досі були доволі дикі стосунки. Вони одне на одного полювали. Якось на полюванні людина знайшла маленьке вовченя. Спочатку мисливець хотів його покинути, але вовченя жалісливо заскавучало. Тоді чоловік узяв його і приніс у своє поселення. «Навіщо ти приніс це звіреня?» – дивувалися інші люди. «Краще вижени його геть». Але мисливець не послухався. Він годував вовченя і дбав про нього. Мале дуже швидко звикло до мисливця, гралося з ним і ні на крок від нього не відходило. І тоді люди побачили, що люті дикі звірі можуть бути лагідними і вірними. Коли маленька вовчиця виросла, вона стала ходити зі своїм другом-мисливцем на полювання. Вовчий гострий нюх, міцні ікла та прудкі лапи робили спільні лови дуже вдалими. А коли вона народила вовченят, інші мисливці й собі захотіли мати чотирилапих друзів. Так предки собак почали жити з людьми і стали їм вірними друзями та помічниками. Звісно, все могло бути не зовсім так, або й зовсім не так. Може, першим приручили пораненого чи хворого вовка. Може, голодний вовк у пошуках їжі блукав біля людського поселення, і хтось додумався його підгодовувати, аж поки той не перестав боятися людей. Хто зна. Відомо одне. Якогось дня люди зрозуміли, що приручені тварини можуть приносити набагато більше користі, ніж дикі. Тому згодом людина приручила тура, предка корови, й навчилася доглядати, випасати та доїти. Також люди приручили вівцю, коня та інших тварин. Хоча іноді здається, що не ми, а вони нас приручили. Як ти гадаєш?